Ти починаєш чи я?
Доброго ранку, це Настя.
А це Аня.
І сьогодні ми рано вранці.
В Могилянці. Давай останній раз нормально, типу серйозно.
Давай.
Окей.
Добрий ранок, це Настя.
А це Аня.
І сьогодні ми рано вранці в Могилянці зібралися, щоб підняти вам ранковий настрій.
Та зарядити позитивну енергію на весь день. Як справжні соціологині ми провели невеличке опитування, і тепер ми подивимось на відповіді студентів Могилянки та почитаємо, що вони думають про майбутній Т С Р і які в них плани.
До речі, ми дуже круто назвали це опитування Wild T S R.
Disgusting.
Відвідати засідання в суді – це засідання.
Ти суть. Засідання!
Це достатньо дико, на мою думку, писати.
Засідання. Майже запізнилася на потяг до Чернівців, це Аня про тебе.
Розумієте, я сіла на потяг до Львова, який називався Івано-Франківськ-Миколаїв. Чому тільки одна сміха? Захворювати тупо на всіх Т С Р, але все одно кудись їхати, рахується? Ні.
Ні. М-м.
І це не смішно.
Дуже...
Флоренція, Італія, Литва, Польща. Покуштувати дещо нелегальне, але це, напевно, чай якийсь з Китаю.
Це у вас що тепер та Могилянка цензура, типу? Це в нас за цензура.
Це в нас задня цензура.
В тебе за да, цензура?
У мене просто декілька personalities.
У мене чай закінчився.
Звідки? Ну що, з відповідями ми закінчили нарешті, бо це було надто нудно.
Так. Звісно, Т С Р – це дуже важлива подія в житті кожного студента.
Та студентки.
Ще одна важлива подія, і це вибори Д С К. Можливо, ви заплуталися в списках кандидатів,
Так, <laughs> пропоную заплутатися разом.
тому давайте прочитаємо, що вони там написали в своїх мотиваційних листах.
Почнемо з ВГН. Перша кандидатка – це Плахотнюк Каріна, і вона обіцяє спрямувати свою діяльність у сферу внутрішніх та зовнішніх комунікацій.
Наступна кандидатка Микитенко Віталіна. І що вона там хотіла?
Угу. Залишити програму діяльності в секреті до обрання В С К. Ну що там, як в тебе зі стипендією? Ти кажеш, мама, це секрет до наступного триму, а там побачимо, це будуть сюрпризи. Капустян Юлія. Дівчинка з першого курсу. Часто допомагала у Вінницька обласна! Вінниця, є, ура!
І...
Зараз обличчя Насті просто...
Калейдоскоп впечатлень. Програма діяльності. Поставити кулери з водою.
Wi-Fi в дев'ятому корпусі. Давайте переходити до ФЕН. І перша кандидатка – це Коханюк Анна. Анна.
Так, Анна.
Продовження успішно розпочатих справ, справ попередниками.
Ой, складно. Наступний кандидат Позор Руслан.
Він вже третій рік поспіль присвячує увесь свій вільний час Могилянці.
Тим проводжу тут.
Мене матір не бачить. <laughs> Я все в Могилянці роблю.
Да, тому що ти просто тебе матір в Вінниці, а ти в Києві.
А, ось в чому проблема.
Ось в чому справа.
А я думала. Запровадження строкових договорів з підрядником. Так, далі ФІ. ФІ – це, напевно, цікаво, я не знаю. Це Колесник Максим з першого курсу. В першому триместрі він викладав курс програмування.
Давай швидше.
Практичні реформи та вагомі проекти. Шлях до успіху.
Кандидатів багато, а президент один.
Один.
Наголошую абсолютно відповідально.
Це брехня.
Це не будемо вставляти.
Кураченко Олег, так само представник від ФІ.
Мета Кураченка Олега, щоб кожен фреш, кожен студент, викладач чи співробітник наукма знав, де можна знайти потрібну йому інформацію та новини навчальний процес.
Ф П В Н, Бабич Богдан.
Так.
Я не хочу нічого обіцяти, ліпше буду робити.
Мужчина определяется делом, а не словом. И если я ношу кандибобер на голове, это не значит, что я женщина или балерина.
Бондар Максим Сергійович. Бути членом С К – це можливість не тільки мати певні права, а й обов'язки перед усім студентством. Тут у нас є простір, де кожен студент може з комфортом посидіти на м'яких пуфиках. Ось, наприклад, дивіться, непоганий простір, ми сидимо, нам тепло, комфортно.
Неожиданно и приятно.
Наступний кандидат з Ф П Р Н – це Нечипоренко Леонід.
Нечипоренко Леонід. Ф П Р Н вже став з колін. Хочете продовження? Ф П Р Н.
Ф П Р Н! Ф П Р Н!
Ф П Р Н. Софія Осипова, другий курс екологія. І Могилянка – це її другий дім. Як це мило.
Я маю потенціал і все потрібно для того, щоб переконати усіх, що С К дійсно працює. Вже йдуть у нас кандидати з Ф С Н С Т, Ф С Н С Т, Ф С Н С Т.
Ф С Н С Т, Ф С Н С Т, Ф С Н С Т.
О, Вагін Антон. Він розуміє проблеми роботи взагалі всіх студентських організацій зсередини, тому в нього є багато ідей, як це можна вирішити.
Далі в нас іде Саркісян Артур. Я весь такий активний і готовий змінювати Могилянку на краще. Я настільки активний, що думав над цим листом, коли стояв на акції на заборону виробництва хутра в Україні.
Так, але... Добре.
Що Софія Попович? Основне завдання – допомогти кожному активному та повному ідей студенту реалізувати себе та свої ідеї.
А також забезпечити та налагодити комунікацію студентів з адміністрацією. У це четверта п'ятницю приходьте голосувати за своїх кандидатів.
Зі своїх факультетів.
Бажаємо вам гарного дня та чудового ТСРу.
З вами була Настя та Аня і
Зустрінемося з вами рано вранці в Могилянці.
Могилянці. До зустрічі!
Усім до зустрічі!
Па-па!
Па-па! Ні, Ань, це було тупо дуже.
Раз, два, три.